Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф двадцять перший «Родина і виховання дітей. Становище жінки в суспільствах Стародавнього Сходу». Запитання перше. Поміркуйте, чому дорослі прагнуть виховувати дітей? Друге. Представники якої статі, на вашу думку, прагнули відігравати головну роль у давніх суспільствах? Які відомі вам факти з історії Стародавнього Сходу про це свідчать? Пункт перший. Шлюб і виховання дітей у суспільствах Стародавнього Сходу. Але спочатку закликаю вас підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок для того, щоб дізнаватися про нові відео на нашому каналі. Читаємо і розуміємо. Прочитайте навчальний текст і виконайте завдання. А. Зіставте підходи до створення сім'ї в суспільствах Стародавнього Сходу. Б. Порівняйте становище жінки в сім'ї в різних країнах. В. Визначте, на кого покладалася головна відповідальність за виховання дітей. Г. Визначте виховні ідеали стародавніх суспільств. Давні народи особливо відповідально ставилися до укладення шлюбу і народження дітей. Створюючи сім'ю, люди забезпечували продовження роду через своїх дітей, належне піклування про батьків і догляд за могилами предків. Шлюбний вік був доволі раннім. Ще в дитинстві батьки могли обрати нареченого, наречену своїй дитині. У давньому Єгипті часто одружувалися з любові, а от у давньому Китаї виявляти почуття вважалося непристойним. Батьки часто одружували дітей без взаємного кохання. Ще в ті далекі часи єгиптяни, а також жителі Межиріччя під час одруження укладали шлюбний договір. Існували закони, що регулювали права й обов'язки подружжя. Сім'я в усіх суспільствах Стародавнього Сходу була патріархальною, головною був чоловік. Найбільш прав серед жінок Стародавнього Сходу мали єгиптянки. Вони мали право на приватну власність, спадок, розлучення із чоловіком. Відомі давньоєгипетські повчання, у яких чоловіків закликають шанобливо ставитися до жінки, схожими були й права жінок у державах Месопотамії. У Китаї та Індії становище жінок було іншим. В Індії жінки, хоч і мали майнові права, але постійно перебували під опікою, контролем старших чоловіків родини. У Китаї жінки повинні були слухатися батьків, чоловіків і старших братів.
Також китаянки не мали права на спадщину після смерті чоловіка. Мовою документів. Прочитайте текст і розгляньте давньоєгипетське зображення сім'ї. Які емоції у вас викликають ці джерела? Із записів мудреця Птахотепа, двадцять п'яте — двадцять четверте століття до нашої ери. Люби свою дружину, бережи її. Разом з нею турбуйся про свій дім, годуй її як слід, накривай їй спину і обіймай її. Принеси щастя її серцю протягом усього життя. Остерігайся бути жорстоким з нею, бо жорстокість – це руйнування сім'ї. Незаперечним авторитетом завжди був батько або старші чоловіки в родині. Саме на батька покладалася головна відповідальність за виховання дітей. У Єгипті казали: кого не навчав батько, той неук, уподібнений до кам'яного ідола. Подібних традицій дотримувалися і в Межиріччі. На одній із глиняних табличок є повчання батька дітям наслідувати приклад старших родичів, мудрих людей. Батько також мав подбати, щоб сини успадкували його професію. Про це свідчать давньоєгипетські документи, у яких є свідчення про заняття представників однієї родини будівельною справою протягом двадцяти п'яти поколінь. У давньоіндійських родинах виховували у дітей такі якості, що дозволяли б їм неухильно дотримуватися життєвих правил своєї варни. У брахманів – жерців, головними якостями вважалась праведність, у кшатріїв – воїнів – мужність і сміливість, у вайшіїв – працелюбність, у шудрів – покірність. У китайських родинах виховну роль відігравали також численні табу – заборони. Вважалося, що в кожному домі був свій домовий дух, який стежив за поведінкою, працею та вихованістю членів родини, особливо дівчаток і жінок. З виховною метою будинки прикрашали картинками з повчальними сценками із життя та казок. Мовою документів. У цілому виховні ідеали народів Стародавнього Сходу були схожими. Дізнайтеся із уривка давнього індійського епосу Махабхарата про бачення правильного виховання на прикладі принца Рами. Визначте, чи можна вважати давньоіндійські виховні ідеали прийнятними для сучасності.
Поема Махабхарата про царевича Раму. Ніхто не міг зрівнятися з царевичем в силі й відвазі. Усіх переважив Рама вченістю і вихованням, і мудрістю. Сповнений чеснот, він ніколи не хизувався і не вишукував недоліків у інших. Чистий душею, він був привітний і лагідний у спілкуванні, незлостивий і прямодушний, шанобливий до старших. Він постійно удосконалював військове мистецтво, вів корисні бесіди з мудрецями й освіченими людьми. Він знав веди і веданги, давньоіндійські священні тексти, закони і звичаї, був красномовний і розсудливий і ніколи не відступав від обов'язку. Пункт другий. Як навчали дітей? Читаємо й розуміємо. Дізнайтеся за навчальним текстом і визначте А. Чим була викликана поява шкіл у стародавніх суспільствах? Б. Що впливало на вибір предметів для вивчення в школах? Суспільства давніх цивілізацій значну увагу приділяли освіті. Дітей навчали й раніше, але саме на стародавньому Сході це провадили систематично, у спеціально відведених місцях, по-нашому – у школах. Це було зумовлено тим, що для управління державою потрібна була велика кількість чиновників, будівельників, лікарів та інших груп освічених людей. Щоправда, навчатися могли не всі діти, а переважно хлопчики заможних верств суспільства, хоча зрідка освіту здобували і дівчата. Учні вивчали різні науки, але перевагу надавали потрібним для професійної діяльності. У школах для майбутніх чиновників опановували граматику, математику. Майбутні жерці, священнослужителі, вивчали також астрономію, священні тексти, медицину. У військових школах були заняття з військової справи. У всіх видах шкіл учнів навчали гарних манер, гімнастичних вправ, іноді викладали поезію та музику. Попри різний набір шкільних предметів, схожим в освіті давніх цивілізацій було те, що дітей намагалися виховати слухняними. Від учнів вимагали запам'ятовувати вивчене і чітко слідувати йому мовою документів. Як навчали дітей у давньому Єгипті?
Набридло мені повторювати тобі наставлення. Завдам я тобі ста ударів, говорив учитель несумлінному учневі в давньому Єгипті. Пиши рукою своєю, читай вустами своїми, радься з тими, хто знає більше, ніж ти. Вправляйся в цій справі і зрозумієш її користь в старості. Щасливий писар умілий у справі своїй. Владика навчання. Будь наполегливий у роботі щодня, і ти опануєш свою справу. Не проводь жодного дня в неробстві, інакше будуть бити тебе. Вуха юнака на спині його, і він почує, коли б'ють його. Будь наполегливий в одержанні порад. Не лінуйся, пиши, не піддавайся пересиченню письмом. Віддай ти серце і слухай слова. Знайдеш ти їх корисними. Перше запитання. Як ви зрозуміли вислів вуха юнака на спині його? Друге. Які можливості відкривало оволодіння грамотністю в давньому Єгипті? Третє. Які поради давньоєгипетським учням ви вважаєте слушними й нині? Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Родина і виховання дітей». Становище жінки в суспільствах Стародавнього Сходу. Дайте відповіді на запитання. Якими були відносини між членами сім'ї в суспільствах Стародавнього Сходу? Яким було становище жінки в суспільствах Стародавнього Сходу? Чого навчали дітей в давніх школах? Яким був виховний ідеал в суспільствах Стародавнього Сходу? Пункт другий. Обговоріть у групі. Ознайомтеся з повчальними висловлюваннями, що дійшли до нас зі Стародавнього Сходу. Як ви розумієте їхній зміст? Чи можуть вони бути корисними для сучасних дітей? Свою думку обґрунтуйте. Пункт третій. Мислю творчо. Розгадайте ребус та пригадайте, що вам відомо про закодоване у ньому явище. Ми прочитали цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю успіхів у навчанні та мирного неба над головою. Пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою.